Йому було тридцять п'ять, коли війна обірвала його життя. Він боронив Україну від російських окупантів. Патріот, котрий любив життя людей, прагнув кращого майбутнього для своєї держави. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого став на захист країни. Воював на Бахмутському напрямі, був навідником-радіотелефоністом. Майже півроку віддано виконував бойові завдання і під час одного з них на Херсонщині у жовтні дві тисячі двадцять другого загинув. Сергій Тарасюк народився та виріс у Вараші. У цьому дворі минуло його дитинство. Нещодавно тут з'явився новий дитячий майданчик. Його встановили батьки загиблого воїна, щоб увіковічнити пам'ять про сина. На облаштування майданчика спрямували кошти, які отримали після загибелі Сергія. Мама полеглого воїна розповіла, вони з чоловіком вирішили в такий спосіб залишити згадку про свого сина. Встановлювати конструкції допомагали мешканці будинку. Згуртував людей до роботи голова О С Б Б. Кожен прагнув допомогти. Працювали й дорослі, і молодь.
Всі люди виходили, розуміли, що це якби добра справа і якби треба допомогти.
То землю, дуже багато землі тут було, повивозили, порівняли все, посадили травичку нову. І, в общем, і красили, і все робили. Робили площадку. Всім домом.
Дітям до вподоби нове місце для розваг та занять спортом. Кожному тут є чим зайнятись – і цікаво, і корисно.
Більше всього, що мені подобається тут, це тенісний стіл. І ми по вечорам з моїм братом виходимо пограти в теніс у вільний час. Ще тренажери тут стоять гарні. Цей майданчик суперовий.
Своє дозвілля проводить тут не тільки тутешня дітвора, а й з інших дворів, практично зі всього міста.
Майданчик дуже гарний, тому що є і качелі, і тренажери, є і для маленьких діток, і для старших діток. Нам подобається тут проводити час. Ми щиро дякуємо кожному воїну за те, за той подвиг, який вони роблять для нас, для наших діточок, що вони віддають своє життя, своє здоров'я там. Ми дякуємо батькам, які також думають і про наших дітей, про підростаюче покоління, і щиро вдячні, що вони подарували такий майданчик нашим діткам. Ми ніколи цього не забудемо.
Кожен раз, коли люди бачать майданчик, згадують Сергія Тарасюка, героя, який віддав життя задля України. Ці діти виростуть і пам'ятатимуть про того, хто навіть після смерті таким чином подбав про них. Для батьків це розрада і спомин про сина.
А він такий був, такий спокійний, такий лагідний, ніколи, скільки йде, вся поздоровкається, ніколи не пройде так. Дуже хороша дитина була. Так що дуже його всі любили тут, поважали. Дуже, як то кажуть, за ним сумують і шкода, що нема.
Ми разом працювали. Він дуже добра, щира, надійна людина, хороший товариш. Шкода втрачати таких друзів і товаришів.
Мешканці будинку, в якому проживав загиблий воїн, кажуть, що Сергій назавжди залишиться в їхній пам'яті героєм, який свідомо пішов воювати і віддав найцінніше за незалежну і вільну Україну.
Оцей майданчик для нас це не просто якби качелі, тренажери, це пам'ять Про того воїна, який віддав життя за нашу вітчизну.
Ми не маємо права забувати про подвиг наших героїв, мусимо робити усе можливе, аби країна вистояла в цій війні. Ціна за незалежність надвисока. Ім'я кожного загиблого має бути закарбоване в нашій пам'яті і трансформовано у добрі справи.